Зріст учнів середньої школи має нормальний розподіл із середнім значенням 150 см і стандартним відхиленням у 20 см. Дмитро, учень середньої школи, зі зростом 161,4 см. Яка частина учнів має зріст нижчий за зріст Дмитра? Вкажіть відповідь з точністю до 4 знаків після коми. Перше, що я пропоную зробити, так це візуалізувати наш нормальний розподіл. Спробуємо це зробити. Я не впевнена, що він дійсно в мене вийде нормальним і симетричним, але принаймні я буду старатися. Що ж, проводжу середнє значення і від нього постараюся намалювати дві симетричні сторони. Одна і друга. Гаразд, не зовсім симетрично, не зовсім нормальний розподіл, але в цілому я думаю, що цього буде достатньо, аби зрозуміти нашу задачу. Що ж ми мали з умови? Що середнє значення становить 150 см, а стандартне відхилення у нас 20 см. Тож я його запишу, що стандартне відхилення ми маємо 20. Дмитро, учень середньої школи, зі зростом 161,4 см. Отже, зріст Дмитра буде десь приблизно ось тут. 161,4. І що ж нам цікаво? Це яка частина учнів має зріст нижчий за зріст Дмитра. Тобто нам цікаво знайти частину учнів, яка належить ось цьому жовтому діапазоні. Тож, як ми можемо це зробити? В цьому випадку нам допоможе Z-оцінка. Або ж це те ж саме, що розуміння, наскільки зріст Дмитра вищий за середнє значення. Тож порахуймо. Ми маємо Z-оцінку. Z-оцінка. Z-оцінка. Для її розрахунку нам потрібно взяти зріст Дмитра, від нього відняти середнє значення і поділити на стандартне відхилення. І поділити на 20. Ось так. Тож, продовжимо трішечки вже нижче це все рахувати. Ось тут, бо я там далі не маю вже місця. 161,4 відняти 150, це у нас буде 11,4. Ми маємо поділити на 20. Тут на допомогу мені прийде калькулятор, який все чітко порахує і скаже, що це буде 0,57.
Чудово! Я так і записую, що наша Z-оцінка становить 0,57. Прекрасно! Тож я сподіваюся, що це було зрозумілим, як ми це шукали. Пропоную трішечки вище її записати, адже потім я відкрию таблицю і ми просто не побачимо нашу Z-оцінку. Ось. Ось наша Z-оцінка. І тепер за допомогою таблиці нормального розподілу ми зможемо знайти частину учнів, яка належить жовтому діапазоні, тобто та частина учнів, яка має зріст нижчий за зріст Дмитра. Відкриваємо нашу таблицю. І що ж ми тут помічаємо? Нам необхідно знайти значення, яке становить 0,57. Десяті у нас ідуть по вертикалі, ось вони, 0,5. Все, що знаходиться тут, нам підходить. А тепер шукаємо по сотим. У нас 7 сотих, тобто ось 7 сотих. І ось це значення нам підходить. Тобто ми можемо сказати, що 0,7157 десятитисячних. Саме така частина учнів має зріст нижчий за зріст Дмитра. Що ж я це також тут запишу. Ось, в принципі, все. Так ми і розв'язали наше завдання за допомогою Z-оцінки.